Прекрасний білий гриб. Чудово. Такий молоденький красень є. От такого білого гриба. Такий красень великий. Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Грибний Сезон. Сьогодні 16 липня. Половина літа промайнуло. І сьогодні я пішов геть зовсім іншим маршрутом. То вже не схил гори Смерек і не схил полонини. Пішов шукати гриби, ну, під Торунським перевалом. Зараз майже на Торунський перевал вийшов. Польовими такими дорогами йдемо і дивимося, що у нас сьогодні буде за цим маршрутом. Як бачимо, багато зустрічається нам поки що мухоморів. Поки трошки нижче піднімався, побачив такого вже старого, віджившого своє білого гриба, але його не знімав на камеру. Там уже цікавого нема нічого було. Ну, а ми йдемо далі. Будемо сьогодні шукати за цим новим маршрутом. Побачимо, які гриби зараз є на самому перевалі Карпатському. Отож, вперед за грибами на перевал. Що буде цікаве, будемо включати. І от перше, що нам попадається із їстівних грибів, то от такі молоденькі сироїжки. Ну що ж, сироїжки ми беремо. Подивимося, бо вони були чистенькі. Три маленькі, ну це взагалі дрібонька, ну але нехай. Перевіримо. У коренях трошки корінці червиві, але самі шапочки. О, шапочки чистенькі, чистенькі, червячків нічого немає. От, значить, оце так само. Добре, сироїжки забираємо. І шукаємо далі. Сьогодні дуже хороша погода. Жодної хмаринки, буквально.
А от і, друзі, перша наша знахідка така. Знайшов от такого білого гриба. От бачите, як він росте. Прекрасний білий гриб. Чудово. Гарний, красивий білий гриб. І тут поруч зразу бачу є лисички. Лисички-сестрички. Тоже файні, великі. Обов'язково їх позбираємо. І будемо дивитися далі. Чудові лисички. Будемо збирати. Неподалік побачив ще одного гриба, зрадів, що то білий гриб, але ні, то не білий, то от такий боровик. Синяк, ну, я такий не беру. Шукаємо інших грибів. Лисичок, трепетівців, білих грибів. От таких ми беремо. Відійшовши трошки нижче, зустрічаємо таку нашу чергову знахідку. От такого білого гриба. Такий красень великий. Не знаємо, чи він в якому стані. Так він собі росте і нас чекає. Ну, подивимося, в якому він стані. Ой. Ну, шапочка вже змучена, вже все. Шапочка червива, а корінь. Відламаємо корінь. От тут, як завжди ж, сидить такий жук, і він його нищить. Ну що, знищив. Лишаємо цього гриба. За ним треба було йти раніше. Дивимося, чи не є десь поруч ще якогось другого. Хто знає. Шукаємо. Зирнувши під смереку, побачив таку галявинку лисичок. Бачите, які лисички. Але отут ниже щось є знов схоже на білого гриба. І такого немаленького, а теж такого вже великого білого гриба. Тоже вже змученого життям. От такі гриби ми тут бачимо.
То вже все. Що вдієш, ну? Треба було раніше йти за ними. А так, вони вже в такому стані. Зустрічаються, звичайно, серед них і молодші, але рідко. В основному всі такі. Що ж, будемо збирати лисички і шукати далі. Ще така знахідка в нас сьогодні. Сироїжка зелена. Сироїжка добра. І далі шукаємо. Отже, друзі, поки що, прогулявшися години півтори вже по лісові, сьогодні я пішов вечором, не знайшли ми багато їстівних грибів. З білих грибів вибрали тільки от одного поки що, але ще шукаємо. Отак, збираючи по одній лисичці, по дві. Зустрічаються нам інколи по такому білому грибові. Такий молоденький красень є. Ну що ж. Збираю я так лисички і поруч бачу от такі ягоди. Ягід цього року, ну, просто неймовірна кількість. Все так, як чорним платом устелив би. Ягід багато. Але ми збираємо лисички. Ну, хоч лисичок сьогодні назбираємо. Я сьогодні за цим новим маршрутом пішов. Вибрався спочатку на самий перевал і звідти лісовими стежками спускаюся все ниже і ниже, ближче до села. От побачимо в кінці, що у нас получиться, який результат. Поки що білих грибів не дуже багато. Трошки назбирали сироїжок і лисичок. Лисичок є досить багато.
Так, що це у нас? Ще один синяк. Шкода, що ми таких не беремо. Він ще й червивий, як бачимо. Що ж, далі шукаємо. А тут сироїжка така погризена. Трошки нижче бачимо ще дві сироїжки. Одна молоденька, ця повинна би бути добра. Щось її трошки підгризло. Але шапочка чиста. А ця червива. Молоденьку візьмемо. От така ще знахідка в нас сьогодні є. Ну що ж, чистий він. Чистенький. Тоже заберемо. Ну і наприкінці ще нам зустрівся отакий підберезовик. Козир молоденький. Ну що ж, заберемо вже його. Значить, сьогоднішній наш такий підсумок. Що ми сьогодні зібрали? Взяли декілька білих грибів, сироїжок і більшості лисичок. Всього близько кілограм, так, ну, біля 2 кілограм. От така у нас сьогодні получилася мандрівка. Всім дякую за перегляд, всім міцного здоров'я, мирного неба і до наступних, друзі, наших зустрічей.